Всім величезний привіт! Вітаю вас всіх в Єва. Зараз подивимось, що нам приготувала Єва, які акції та знижки. Вмощуйтесь позручніше. І всіх самих найкращих вітаю вас на своєму каналі, де ви дивитесь найкращі знижки. І я думаю, що проглядаючи, дивлячись мої відео, ви економите. Дуже вам дякую за ваші лайки і за коментарі. Так, ми зараз з вами подивимось, в яку ціни пральні засоби, і потім підемо далі. Так, бачу, є акція на пральні порошки, пральні гелі. Так, давайте по черзі. Так, ось тут почнемо. Лоск. двісті двадцять дев'ять гривень, лоск капсули, вісімнадцять капсул. А, трішки менше, дванадцять капсул по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Капсули. Так, капсули а, Tide п'ятнадцять капсул двісті дев'ятнадцять і дванадцять капсул а, сто вісімдесят чотири гривні. Капсули Перволь сто тридцять чотири гривні за одну штуку. А якщо купуєте дві упаковки, двісті двадцять шість гривень за дві одиниці. Капсули Персіль сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз я бачу будь-які капсули Персіль за сто дев'яносто дев'ять гривень. І колор, і універсальні, і навіть сенситив сто дев'яносто дев'ять гривень. Капсули Кьонен сто шістдесят дев'ять гривень, в упаковці шістнадцять штук. Універсальні і колор сто шістдесят дев'ять гривень. А ось Аріель вже змінив упаковку, замість пластика використовує картон. двадцять капсул Аріеля триста сімнадцять гривень. Ну, це добре, що у пластику менше місця на землі, хай буде картон, картон швидше розкладається. Ось це ще стара упаковка, бачите, пластик. Ну, це добре. чотириста тридцять сім гривень, двадцять сім штук, колор. Аріель гель, колор, літр сто мілілітрів, сто дев'яносто п'ять гривень. Тайд сто дев'яносто вісім гривень, літр. Так, тут у нас персіл двісті шістдесят шість гривень, будь-який персіл, колор і сенситив двісті шістдесят шість гривень. Вага вісімсот п'ятдесят п'ять мілілітрів. Для прання лоск, ароматерапія сто сорок дві гривні, вага вісімсот п'ятдесят п'ять мілілітрів. Перволь сто тридцять чотири гривні, а якщо купуєте дві, двісті двадцять шість. На усі, і на шерсть, вул, і на блекс. сто тридцять чотири, а за дві буде, ну, хороша ціна, двісті двадцять шість гривень.
Сілан дев'яносто три гривні за дві одиниці сто п'ятдесят сім гривень. Вага літр чотириста п'ятдесят, теж зверніть увагу. Так, е- купую кондиціонер для білизни шістсот, вісімсот, дев'ятсот мілілітрів. Сілан за суперціною. От не можу зрозуміти, за якою вагою мілілітрів. дев'яносто. А, бачу. Це ось тут він. Сілан, ось цей Сілан за шістсот мілілітрів дев'яносто три або два за сто п'ятдесят сім. Лінор зараз в акції вісімдесят вісім гривень, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Кондиціонери Кьонен. Так, по шістдесят, ну, сімдесят гривень, літровий. Так, за цей сапфір я не знаю, тому хто знає за цей сапфір, кондиціонер для білизни, тому залишайте коментарі. Це така новинка з'явилася в магазинах по шістдесят гривень дев'ятсот мілілітрів. В акції брефи, змивки, як я кажу, по сорок гривень теж невисока ціна, була шістдесят чотири, зараз по сорок гривень лаванда та стиглий лимон. А ось гелеві по сорок сім гривень, свіжість океана та квітуча сакура. Величезний фейрі, зараз скажу, літр триста п'ятдесят, сто тридцять чотири гривні. Ось така упаковка великих з чотирьох штук змивок Кьон п'ять в одному, вісімдесят сім гривень. Або один за сорок гривень. Ну, звичайно, що вигідно взяти три штучки. Маленький фейрі півлітровий п'ятдесят вісім гривень. І фейрі Чудо Піна сто сорок сім гривень вже, але вона надзвичайно хороша, триста п'ятдесят мілілітрів. Кьонен засіб для миття посуду шістсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят гривень. Завжди плутаю містер Мускула і містер Пропера. Містерів ціла купа. сто сорок вісім гривень містер Пропер спреєм. Є бюджетний варіант, і, до речі, писали в коментарях, що непоганий оцей Sky, антижир і кремовий Sky по сорок п'ять гривень півлітровий і сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят гривень антижир. А ось Кьонен для чищення кремовий тридцять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Кремовий сів двісті п'ятдесят мілілітрів сорок вісім гривень зараз.
Дивіться, яка з'явилась новинка цікава. Wash and Free, гель для видалення іржі. Цілий літр. Зараз в акції вісімдесят гривень. Універсальний гель для видалення іржі та вапна. Ось такий спреєм іде Саво для видалення плісняви. сто сім гривень, пів літри. Саво спреєм для кухні п'ятсот мілілітрів для видалення жиру з розпилювачем вісімдесят вісім гривень. В акції освіжувачі по п'ятдесят гривень. Ось такі Sky і Airwick по шістдесят вісім гривень. Балони Sky з різноманітними ароматами сімдесят дві гривні. А ось є, дивіться, такі ароматизовані саше по двадцять одній гривні. Ще є Sky кульки, дивіться, які цікаві, такі чорно-білі. Цікаво так по-дизайнерськи <clears throat> виглядають, мають вигляд сорок сім гривень, сто п'ятдесят грам. Поглинач запаху в холодильник. Для холодильника усуває неприємні запахи Sky. А ось глейди подорожчали дуже сильно, сто тридцять п'ять гривень, і це акційна ціна. Акція на Head and Shoulders, купуй один, і у вас є можливість купити, а, другий Head and Shoulders за пів ціни. Знижка на продукцію Elseve. Зараз йдуть знижки на усю продукцію Elseve, тобто шампуні, бальзами, а, спреї, лосьйони, маски. Теж зараз все зі знижкою. Всі великі шампуні Elseve вагою чотириста мілілітрів по сто чотири гривні. Шампуні вагою по двісті п'ятдесят мілілітрів вісімдесят одна гривня. Бальзами двісті мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Хороший відновлювальний, а, бальзам з оліями. А, хто в кого фарбоване волосся. Відновлювачі. Відновлювач, да, для волосся, масло.
Маска для освітлення волосся. Засіб з ефектом ламінації волосся Elseve. Будь-яка маска для волосся Elseve вагою триста мілілітрів зараз по сто шістдесят гривень. Знижка на серію Сйоз. Бальзами по сто дев'ятнадцять гривень, вагою двісті п'ятдесят мілілітрів. Кондиціонери. А маски для волосся велика вага п'ятсот грам, двісті п'ятдесят п'ять. Шампуні вагою чотириста сорок мілілітрів, сто одинадцять гривень. Herbal Essences. Також зараз зі знижкою. Непогана ціна на маску. Вага чотириста п'ятдесят мілілітрів. Авокадо та алоє. Бальзами ополіскувачі сто сорок дев'ять гривень, двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Так, а ось такий бальзам-ополіскувач теж двісті сімдесят п'ять мілілітрів, сто вісімдесят шість з маслами авокадо і алоє. Шампуні, вага чотириста мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень. Цікавий такий шампунь від Herbal Care для жирного волосся з екстрактом кропиви сто вісімдесят мілілітрів, сто тридцять п'ять гривень зараз. Також ще один такий сухий шампунь. Якщо у вас немає часу помити а, голову, волосся, але терміново треба кудись йти, сто вісімдесят мілілітрів, теж сто тридцять п'ять гривень. Шампуні Naturbox сто сімдесят гривень, триста вісімдесят п'ять мілілітрів. Також з цієї серії Naturbox а, мило у вигляді, а, шампунь у вигляді мила сто сімдесят гривень. Дуже цікаво взяти з собою в дорогу, знаєте, спробувати, як він. Хто користується Рексоною двадцять дев'ятого і тридцятого нуль п'ятого, кешбек вісімдесят відсотків на картку бонусами.
Rexona Men. Я користуюся Rexona Men. Але не буду купувати. Але хороша пропозиція, друзі, дуже хороша. Ополіскувач великий, Доктор Family. сімсот мілілітрів шістдесят дві гривні. White Glow, Coffee and Tea, хто вживає для любителей кави та чаю. Ось такі пасти відбілюючі. Колгіти. Теж ополіскувачі, але не з дешевих, сто сорок дві гривні. Акція на сплат сто тридцять гривень і на другу отримаєте п'ятдесят відсотків. Так, а от лістерин півлітровий сто п'ятнадцять гривень. Зараз в акції, а самий величезний, ого, двісті вісімдесят чотири літровий. Так, двісті тридцять виходить дешевше взяти оцей. Тут літр двісті вісімдесят чотири гривні, а тут сто п'ятнадцять півлітровий, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, двісті тридцять. Дивно. Рексона спрей жіноча дев'яносто дві гривні, будь-який аромат на вибір. В акції крем для рук Silky Hands по сорок чотири гривні. І ще акція один плюс один, тобто купуєте два, третій у подарунок. Для себе, для матусі, для подружки, для сеструсі. Знижка на тканеві маски для волосся по сімнадцять гривень, це теж хороша ціна. Авокадо, рисова, томатна, брокколі навіть є і зелений чай. Також ще триває акція на L'Oreal. Купуйте е, продукцію L'Oreal на суму від чотириста дев'яносто дев'ять гривень та отримайте у подарунок зволожувач повітря. Ось такий подарунок ви отримаєте. Дуже хороша знижка на очищуючий тонік Nivea для будь-якої шкіри обличчя. Гіалуроновий міцелярний для вмивання. Теж Nivea, теж хороша ціна.
Знижки на крем Лірен тридцять п'ять плюс, п'ятдесят п'ять плюс, дев'яносто три і сто одна гривня. L'Oreal Вік Експерт, колаген і олія камелії тридцять п'ять плюс, сорок п'ять плюс і п'ятдесят п'ять плюс. Денні та нічні креми теж зараз зі знижками сто вісімдесят шість гривень, п'ятдесят мілілітрів крем L'Oreal для шкіри навколо очей п'ятдесят п'ять плюс, теж сто вісімдесят шість гривень, і Вік Експерт шістдесят п'ять плюс з провітамінами сто вісімдесят шість гривень. Знижки на чисту лінію, тоніки та молочко для зняття макіяжу по п'ятдесят п'ять і п'ятдесят гривень. Скраб чиста лінія зараз теж в акції п'ятдесят три гривні. Гарньєр Біо нічна сироватка теж зараз в акції. Гарньєр Біо крем для шкіри навколо очей. Теж хороша знижка п'ятдесят відсотків. Порідшали а, полички з About. Я запитав консультанта, а, чекають поставку About. Це їхня марка About. Тому я думаю, що скоро підвезуть. Доступні ціни, постійно дуже хороші знижки, акції і сама продукція хороша. Я вам бажаю економних покупок, мирного неба. До зустрічі!